Доброго дня, шановні члени комісії земельної. Е, Ви знаєте, що вчора відбулося засідання е, комісії. Ми розглянули е, всі питання, які будуть винесені сьогодні на чергу денну. Але е, поступило клопотання від е, директора, від начальника К П Магдалинівське О Т Г Камуза Сергія Олексійовича щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в постійне користування. Вчора ми це питання не змогли розглянути через технічні помилки в проекті землеустрою. Е, Ці помилки були виправлено. І у зв'язку з тим, що це питання нагальне і потребує вирішення, е, сьогодні у нас таке засідання з чергою денною з одним питанням. Питання е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пару та гарячої води, е, збирання, очищення та розподілення води площею нуль нуль дев'ять п'ятдесят вісім га. Земельна діляночка розташована по вулиці Миру, шістдесят один Б в селі Жданівка Самарівського району Дніпропетровської області. Е, Ну, ми е, вчора попередньо розглядали ці питання, е, і ще раз наголошую на тому, що земельним відділом переглянуто всі подані матеріали, переглянуто, ем, переглянуто проект землеустрою. У земельного відділу зауважень немає. Е, Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо нема питання, то бори...
Та ми це розглядали вчора.
Та вчора все.
бори...
Якщо ісправлені всі.
да, помилки всі виправлені, тому, Лариса Володимирівна, у вас немає ніяких питань?
Нема ніяких питань, пропонуємо затвердити.
Будь ласка, пропоную е, затвердити. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування К П Магдалинівське водопровідно-каналізаційне господарство? Всі за.
Одноголосно.
Шановні члени комісії, сьогодні було розглянуто одне питання, черга денна вичерпана на сьогодні. Це питання буде включено до сорок дев'ятої сесії. Я вам дякую.
І ми вам.